Ільєвій. Я жартую, але справді прізвище правильно називаю. Дорогі наші колеги, я маю почесну місію. Нещодавно ми повернулися із Мар'янівки. Там є чудовий музей Івана Семеновича Козловського. Ви всі бачили тут на екрані у фільмі його, коли він грає на роялі і коли вони дружать і навіть ідуть по алеї. Так? двадцять четвертого березня ми разом із подружжям Марченків, Сергій і Ніна, були там на запрошення директора. І е, пан Олександр, директор музею Козловського, очікував також і на родину Рильських, але в них були дуже активні вечори Максима Тадейовича пам'яті ювілейні в Ірпіні і в бібліотеці Лесі Українки. І Максим кланявся, ми з ним розмовляли перед поїздкою. Просили передати великий поклін родині Рильських, вони мають подяки для пана Максима, для пана Назара. І Сергій Миколайович там теж розповідав свої зустрічі з Іваном Семеновичем, він його фотографував. Також великий вам поклін і е, е, побажання, щоб ви приїхали в гості разом із Сергієм Васильовичем, який готує книжку про Олександра Довженка нову, від пані Ольги Ярмиш, це директорка музею Олександра Довженка в Сосниці. Ми знаємо про Довженка, як вони робили з Максимом Тадейовичем, садили липу, про це ми розповідали недавно з паном Максимом на інтерв'ю. І Довженків сад також є і в Мар'янівці. Можливо, це Рильський дав таку ідею Козловському. Він теж посадив там такий сад, як Голосіїво. Ми всім дякуємо і до зустрічі. Остання субота, вихідні травня, Голосіївська осінь, продовження в Мар'янівці. Дякую.